Декількох новин, зв'язаних із арештом Дідді. І, по-перше, це те, що давній друг, будемо поки що так називати Ашера, бо дізнаєтесь більше на нашому епізоді про Дідді. Давній друг Дідді, Ашер, він нібито видалив свій аккаунт у Твіттері або X у день арешту Дідді.
Таке співпадіння.
Да, дуже сильне співпадіння, але потім Ашер, співак, заявив, що його аккаунт був зламаний, і це спричинило видалення історії публікацій. Його аккаунт зламали, і ви одразу зробили висновки, написав Ашер у своєму твіттер-повідомленні через там декілька днів. Він також додав, що всі раніше видалені публікації були відновлені. Ось так. Що думаєш?
Ну, для мене це дійсно виглядає дуже підозріло. Я не думаю, що хтось ціленаправленно його зламав для того, щоб видалити 7 тисяч повідомлень. На мою думку, зламник би, скоріше за все, збирав якісь